Якщо жінкам зробити менструальні вихідні, то чоловікам треба зробити алкогольні вихідні. Я хочу 3 дні лежати на дивані, пити горілку з соком, їсти канапки з мармулядою і дивитись Індіану Джонса. Тобто він зрівнює фізіологічний процес і алкоголізм. Як ми можемо взагалі це ставити поруч? Вибачте, якщо є жінки, які викликають швидку допомогу, які п'ють купу знеболюючих в ці дні, ви, типу, реально і алкоголь. Жінки мучаються від болей під час місячних, перепади настрою, весь час болить живіт, а чоловікам аби виявити, що вони бідні, бухати не можуть, бо їм не дають на це вихідні. То тобі примусово кожен місяць силою заливають алкоголь, допоки не впадеш мертвим, починаючи років з 12 і до пенсії. Тобто жінки на цих вихідних будуть в крові страждати від болю, а чоловіки будуть пити горілку і відпочивати. Ну що ж, ви вирішили бути публічно тупим, це тільки ваша ініціатива. Його відповідь на цей коментар. Ну ти ж вирішила бути публічно страшною. Що, чел, ти вообще в адекваті таке писати? Я не розумію. Давайте виключимо йому інтернет. Я просто не розумію, як досі при такій кількості інформації чоловіки можуть висирати таку херню. Блядь, ці менструальні вихідні називаються лікарняний або за свій рахунок, а потім ниють, що їм менше платять. Лол, я так розумію, це написав якийсь чел, бідняжка ущемлений, який трішечки не розуміє, що лікарняний або за свій рахунок ти не можеш брати кожного місяця. Є роботи, на яких тобі важко вибити хоча б декілька вихідних на місяць, типу додаткових, я маю на увазі. Що це буде кожного місяця, я не думаю, що людину не виженуть з роботи, якщо чесно, тому що всім треба людина, яка буде постійно стабільно ходити на роботу. Лікарняний – це коли ти хворієш, а якщо ти не розумієш, що це фізіологічний процес нормальний у жінки, то в мене для тебе якби неприємна є новина. Я тобі бажаю відкрити інтернет, Google, ChatGPT можна, і дізнатись, що взагалі таке менструальний цикл у жінки.